Британські діти вже не зможуть обманути Санта Клауса. Відповідаючи на питання, наскільки добре вони поводилися весь рік, чи допомагали батькам і чи добре вчилися в школі, дітям доведеться говорити правду. У торгових центрах Великобританії, куди приходять за подарунками і де діти фотографуються з Сантою, встановлять детектори брехні. Найхоробріші під час передсвяткових акцій зможуть пройти тест на щирість.
Автори такої ідеї поки не говорять подробиць про те, які будуть умови випробовування і як воно буде проходити. Але в одному з розважальних центрів у тестовому режимі вже перевірили дітей на чесність. Менеджер британського торгового центру, де встановили поліграф, каже, що діти були гранично чесні. Тепер на Туманному Альбіоні чекають різдвяного тестування і в інших центрах, щоб подивитися, наскільки щирі діти. Така ідея виникла у ініціаторів акції, щоб допомогти батькам у метушливі передсвяткові дні подбати про дітей і з'ясувати, хто ж насправді добре себе поводив цілий рік, а хто іноді пустував.